Постачальники намагалися нас ще й підкупити.
У 2022 році місцеві чиновники та політики вигадали буквально вічний двигун із вимивання коштів з місцевого бюджету. Мова про придбання коштовного медичного обладнання, наприклад, нібито реабілітаційне обладнання від польського бренду Візіон. Втім, з польського, як ми з'ясували, на тому обладнанні були лише етикетки, та і то польське з натяжкою. Все решта – це дешевий, звичайний Китай. Отже, майже одразу після виходу нашого матеріалу Бюро економічної безпеки зареєструвало кримінальне провадження. Допитували місцевих політиків та чиновників. Втім, поки у цій справі без підозрюваних та тим більше обвинувачених. Втім, я вірю, що ситуація може кардинально змінитися після обрання нового керівника Бюро економічної безпеки, яке відбувається буквально зараз. Паралельно з відкриттям кримінального провадження на сайті Черкаської міської ради була зареєстрована петиція з вимогою звільнити причетних до тих закупівель посадовців. Петиція швидко зібрала необхідну кількість голосів, а містяни навіть збиралися на мітинг під стінами Черкаської міської ради.
Я за місце своє не тримаюсь. І на даний момент ніякої провини я не відчуваю.
Ну, як результат, вимагали звільнень чиновників, чиновників звільнили. Ще є один судовий процес, вже безпосередньо постачальників медичного обладнання до місцевої ради, аби зобов'язати її сплатити 35 мільйонів гривень за поставлене медичне обладнання нібито польського бренду «Візіон». 35 мільйонів гривень наших з вами коштів, які ці ділки поки що ще не отримали і, сподіваюсь, не отримають. Далі вже самі постачальники цього медичного обладнання подали до суду на нас, авторів матеріалу, і вимагали моральної компенсації у розмірі 500 тисяч гривень. Втім, що доволі кумедне у цій ситуації, паралельно з цим судовим процесом постачальники намагалися нас ще й підкупити, щоб ми зняли цей матеріал з нашого сайту та видалили з нашого Ютубу. Очевидно, що ніхто не став видаляти те розслідування, а також ми фактично виграли суд.